Мама – це перший дотик Бога до нашого життя. Вона вчила нас ходити, говорити, молитися, прощати. Її руки – це храм, де ми вперше відчули безпеку. Її очі – перше вікно, через яке ми побачили світло цього світу. А її серце – безмежний океан любові, у якому ми ніколи не зможемо потонути. І коли приходить час змінити місцями ролі, коли вона вже не може більше носити нас на руках, і саме наші руки повинні підтримати її, це не тягар, а честь. Це наш шанс повернути хоча б крихту тієї жертовності, яку вона вкладала в нас усе своє життя. Любімо маму сьогодні. Не завтра. Не тоді, коли буде час чи буде нагода. Любімо словами, поглядом, дотиком, добрим вчинком, тишею поруч, молитвою. Бо кожен день поруч з нею – це ще один шанс нести їй вдячність. А коли її вже не буде поруч, нехай у нашій душі залишиться тепло її рук, її усмішка, її тиха молитва за нас. І тоді навіть у небі вона знатиме: ми навчилися любити так, як вона нас любила.